Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати багатопотоковість. Сьогодні я вам розповім про синхронізацію. Навіщо взагалі синхронізація? Синхронізація потрібна для доступу багатьох потоків до загальних ресурсів. Це явний приклад, це база даних. Так? Багато потоків хочуть отримати якісь дані, їх там считати. Так? В цьому зазвичай черги немає. Ну, може бути черга, якщо є connection, там 10 взагалі connection ів, а потоків там 1000, так, тоді є черга, щоб звільняти цей connection до бази даних. Але взагалі на читання можуть читати усі. Якщо там 1000 connection ів, 1000 потоків, всі читають одночасно. Але якщо хоча б один потік каже: "Мені треба зробити запис в базу даних", так? Ось, і тоді всі ці останні 1000 потоків будуть чекати, поки він зробить ці запис в базу даних, щоб не було змінених або некоректних даних. Ця синхронізація робиться або на рівні мов програмування, така як Java, або на рівні бази даних. Це вже не важливо, але синхронізація все рівно повинна бути. Як реалізовується синхронізація Java? Для початку треба визначити, що таке mutex, що таке монітор, що вони роблять, і тоді буде зрозуміло, як виконується синхронізація. Давайте розберемося, що таке mutex. Mutex – це спеціальний об'єкт для синхронізації потоків. Він прив'язаний до кожного об'єкту. Має два стани: зайнятий і вільний. Ми не створюємо явно цей mutex, так, він створюється автоматично Java. От, наприклад, як я казав, що ми не розширюємо явно клас Object, extends Object, так? Java це зробить за нас. Так само і з mutex. Він є у кожного об'єкту. Якщо створюється об'єкт, створюється і mutex для нього. А також створюється монітор. Монітор — це додаткова надбудова над mutex, котра забезпечує коректну роботу з ним. Він реалізований за допомогою ключового слова synchronized. Компілятор Java міняє блок synchronized на три частини. Перша. Перед блоком synchronized додає код, котрий дивиться: якщо mutex зайнятий, то потік повинен чекати його звільнення. Друге. На початку блоку synchronized додає код, котрий переводить mutex в стан зайнятий. І після того, як блок synchronized виконується, в кінці блоку synchronized додається код, котрий переводить mutex в стан вільний. Тобто виходить так, що йдуть декілька потоків. Вони зустрічають ключове слово synchronized. Воно може бути написано як в методі, так і всередині блока, в тілі метода. Так?
І коли зустрічається, він дивиться. Якщо потік вже якийсь пройшов і не вийшов із цього блоку Synchronized, він чекає. І так декілька потоків можуть чекати, чекати. А якщо не було, що ніхто не зійшов, перший заходить, переводить в mutex стан зайнятий, монітор переводить. Він там щось працює, працює всередині цього блоку Synchronized, виходить, звільняє mutex, тобто каже: все, я відпрацював, ти можеш переходити в стан вільний. Наступні потоки, які чекали перед блоком Synchronized, mutex каже: я вільний, тобто монітор каже, що mutex вільний, наступний. І хто після нього перший прийшов, заходить туди і виконує свою роботу так само. Я тут зробив маленький приклад. Object value. Це об'єкт, у нас це буде як загальний ресурс. Ми його будемо передавати в усі потоки. Тобто всі потоки будуть працювати з одним об'єктом. Для них всіх він буде загальний. І так, в чому є поле count, воно дорівнює нулю. У нас є метод increment count, ми трохи чекаємо 100 мілісекунд, щоб всі потоки підійшли і почали виконувати ось цей блок коду майже одночасно. Що ми тут робимо? Ми тут в циклі for 10 разів збільшуємо count. Все. І кожен з цих п'яти потоків він стартує, він джойниться. Що таке join, я казав на попередньому уроку, тобто наш головний потік main не завершує роботу, поки всі ці потоки не відпрацюємо. Тобто ми результати їх роботи всі побачимо. Потім виводимо загальне число, наскільки було інкрементовано значення count. Тут 10, тобто ми 10 разів, у нас їх 5, тобто 5 на 10 буде 50. Тобто фактично вихід тут буде значення, повинно бути значення 50. Але тут ніде поки немає слова synchronized. Давайте його тут додамо. Ми можемо ставити як модифікатор доступу до цього метода або всередині. Ми подивимось два варіанти. Так, перший варіант. Отже, поки тут сюди в цей метод може заходити тільки один потік. Поки він не виконає свою роботу, інший поток не може заходити. І так буде черга для всіх п'яти потоків. Подивимось, як це буде виглядати. Ось, дивіться, перший відпрацював від 0 до 9, другий від 10 до 19, так, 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 і в кінці 50. Скільки би ми не робили запусків, результат не зміниться.
Ключове слово synchronized нам дає можливість, щоб всі потоки оцей метод виконували один за одним. Ніхто нікого не буде поперед батька в пекло, як є вираз, лізти. Тобто вони один за одним. Скільки я би не перезавантажував програму, завжди буде один і той самий результат. Давайте подивимось так. Щоб... Давайте ще раз. Постійно. Ну, так, нормально. Якщо прибираємо, давайте, що буде? А буде наступне. Кожен потік сюди зайде і буде одночасно всі 5 потоків виконувати оцей цикл. Як буде це виглядати? <laughs> Дивіться, якась неймовірна каламуть, так? Тобто тут взагалі 4, 5, 6, 7, 10, 12, 13, 3, потім закінчується 17, тут закінчується 34, тут 33, тут 48, тут 49, але результат 50, так, але не завжди так може бути. Але логіка відпрацювання буде різна. Дивіться, тут все рівно переміжку, але не так, як повинно бути. Те, що тут видає 50, це не завжди може бути. До речі, прям відпрацьовує всі 50, жоден. Оце прям цікаво. Ну, те, що 50, ти диви, ну жодного разу не буде. Ось 49. То що ж це таке? Просто комп'ютер дуже швидко відпрацьовує, і вони зазвичай не перетинають один одного. Ну, тобто перетинають, там були два нулі, наприклад, було попередньо вигляд мало. Те, що воно 49, те, що воно 50, це взагалі некоректно. Ну, це я просто маленький приклад, так можна було б зробити більший приклад, наприклад, зі строками, так було б видно, що воно некоректно працьовує, і результат взагалі не був би ніколи коректний 50. Ну, от дивіться, 1, 1, ну що це таке? Ну, це взагалі некоректно. Давайте подивимось наступне. Можна ставити в самому блоці метода, а можна робити всередині, тобто не на весь, давайте отут. Можна ставити його де завгодно. Яка різниця? Якщо ми ставимо тут, то працює на весь блок. І ми тут не вказуємо, якщо бачите, synchronized і пишемо this. Це ми явно вказуємо, чий mutex повинен, чий монітор повинен обробляти mutex. Ну, тобто цього об'єкту. Тобто, коли ми кажемо синхронізуй, будь ласка, монітор цього mutex цього об'єкта. Ось, отак коректно. Кажемо монітору, щоб він блокував потоки для м'ютекса цього об'єкту.
І тобто ми створили цей об'єкт, перший потік зайшов, він бачить synchronized, він його mutex, цього монітор переводить mutex цього об'єкту зайнятий, поки оцей блок не виконає хоча б не виконає цей потік, він з нього не вийде, інший не може заходити в цей блок. Тобто все рівно сюди вони можуть зайти одночасно, так, сам метод. А ось тут вони будуть виконувати один за одним, не будуть один одного перетинати. А коли ми ставили сюди, ми автоматично мали на увазі mutex цього об'єкту. Нам не треба було писати здесь. Бачите, скільки б ми не перезавантажували, та що ж таке, давай трохи вище. Скільки б ми не перезавантажували, у нас буде все чітко, все класно, все супер. І так, якщо нам треба весь блок, ми ставимо в параметрах доступу. Якщо нам якийсь маленький блок чи просто всередині якийсь блок, не весь метод, ми робимо внутрішній блок Synchronized. Добре, давайте заберемо. Є ще один варіант. Так, MyThread. Просто я не показував. Всередині цього потоку в методі run ми просто викликаємо цього об'єкта, так, increment count. Тобто об'єкт один для всіх однаковий. Так? Ми створили тут об'єкт і в конструктор передали. Тобто вони всі працюють з одним і тим самим. Вони не створюють новий, один той самий. Ми можемо і тут зробити. Давайте synchronize написати. Давайте так. Але тут ми пишемо не this, так, синхронізуйся, будь ласка, не по цьому об'єкту. Нам по цьому об'єкту не потрібно. Цей клас створює нові об'єкти. Це працювати не буде. Ну, давайте я вам покажу. Давайте сюди. Знову біліберда, бачите? Тому що ми синхронізуємося по цьому об'єкту, а цей об'єкт викликається один раз. Їх просто 5 об'єктів, а нам потрібно синхронізуватись по цьому об'єкту. Він один. Тому ми ставимо сюди object. Тобто в цих дужках ми ставимо об'єкт, по котрому нам треба синхронізуватися, в котрого викликати монітор, щоб він блочив mutex. Ось, все класно, все супер. Тоді питання, якщо ми фактично весь цей блок синхронізуємо, чому не можна synchronize сюди поставити? Ми можемо поставити, але він знову буде синхронізуватись по цьому об'єкту. Тобто, якщо ми ставимо сюди, так, то це те ж саме, якщо ми сюди поставимо, те, що ми напишемо отак от this. Тобто це працювати не буде. Покажу вам це.
Бачите, біліберда 0, 0, тобто нічого, не те, що нам потрібно. Так? Тому що ми синхронізуємось по цьому об'єкту. Цей об'єкт один раз викликається, цей метод. А нам треба синхронізуватися по цьому об'єкту. Ось так працює ключове слово synchronized. Так він працює з монітором, який працює з м'ютексом об'єкта. Хочу вам, я тут не написав приклад, а що буде, якщо він, наприклад, в цього метода, так, ми ставимо сюди synchronized і створюємо, наприклад, і тут пишемо synchronized. Що буде, якщо цей метод буде викликати свій же метод? Він, ну так, ми тут не ставимо, наприклад, int, давайте current count. Що тоді буде? Як так виходить? Ми тут заблочились, і ми тоді тут повинні заблочитись цьому потоку. Подивіться, як це буде працювати. Можете в коментах написати, чи буде це працювати взагалі, чи не буде працювати, чому буде. Хто хоче, то той може погратися. Створіть свої об'єкти, створіть декілька загальних об'єктів, які треба працювати через потоки. Можете їх створити не так, як написав я вручну, так, а можете через, наприклад, цикл створити їх там тисячі цих потоків, так, for там і дорівнює 0, і менше тисячі, і плюс плюс. І створити там тисячі цих потоків і подивитися, як вони будуть за загальними ресурсами працювати. Пограйтесь, подивіться, вивчіть це, це потрібно, щоб далі працювати. І так, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.